Вами Інгмактур і сервіс ТМС. Ми нарешті закрили такий основний сезон божевільний. У нас зараз є можливість трішки часу приділити нашому Ютубу, нашим мережам. Ну і відповідно, от ми вирішили знову зробити відео. Тема сьогоднішнього відео буде про шиномонтаж і, власне, про балансування коліс. Що це таке, чому це важливо і, власне, чого я як мотоцикліст в це вірю. Давайте почнемо з основного. Вибачайте, буде трохи нудної такої технічної штуки, можливо, вона буде там місцями суперечити підручникам з фізики. Я трієчник, я цього не соромлюся. Якщо налетять тролі і будуть казати: "Ти не правий", окей, чуваки, коментарі, будь ласка, я, ну, радо їх почитаю, ознайомлюся і виправлюся в наступних відео, якщо у вас будуть конструктивні зауваження. Так от, про балансування коліс. Воно є двох типів: є статичне і є динамічне. Що таке статичне і що таке динамічне, як воно працює, хто що рекомендує і так далі. Давайте розберемося з таких моментів. Для чого потрібне взагалі балансування? Так? У нас є найлегша точка диску. Як правило, це є місце, де є отвір для вентиля. Вентиль є дуже-дуже багатьох типів. Так? Якщо ми говоримо за камерні шини, то відповідно це є литий вентиль, який виходить з камери. Якщо ми говоримо про безкамерку, там є ціле різноманіття. Так, я їх навіть з собою трохи нагріб в кишеньку, як справжній жлоб. Дивіться, це, наприклад, там для Honda VTX, там для старої Valkyrie і так далі, де литі диски з маленьким проміжком. Це є вентиль TR, зараз я вам скажу, 0,74, щось там. Він під кутом 45 градусів. Це щоб легше було долізти. От, так, напевно, краще буде видно. Щоб легше було долізти і накачати колесо, так? Він скошений. Це звичайний там одноразовий вентиль, який міняється кожного разу, коли знімається шина з диска. Він гумовий з латунним сердечником і в більшості випадків сьогодення з алюмінієвим золотником. От. І ще в нас є ось такі вентилі, де трошки більше металу вже, відповідно, як ви розумієте, в них є принципова різниця в вазі. Так? А є ще збірні вентилі, багаторазові, де стоїть там O-ring, пластикова втулочка, вони ще важчі. А є ще ТПМС датчики, як, наприклад, там от взяти Honda більшої кубатури або більшість там BMW. Така, ну, вентиль буде мати вагу там 30-50 грам, так? Тому що в нього ще є блочок, який враховує тиск. Ну, ТПМС, якщо що, це є Tire Pressure Management Sensor, або TPMS як явище, це є Tire Pressure Management System, відповідно.
З цим розібралися. Так, вентилі мають свою вагу. Далі шини. На деяких шинах по сьогодні ви можете зустріти от на профілі, ви можете зустріти марку жовтого, білого або червоного кольору. Скажімо, на момент там, порядка 7 років тому, коли я проходив курси по шиномонтажу, то нас вчили наступне, що біла і жовта точка – це є найлегші точки на шині, а червона – це є найважчі. Відповідно, логічно, що якщо в нас є вентиль, от він тут, то найлегша точка має бути під ним. Ну, якщо ми опустимо вниз, так? Відповідно, а найважча, червона, має бути навпроти. За ідеальних умов. Але коли ми говоримо про aftermarket сервіс, то умови, ну, не можуть бути ідеальними, тому що в дисків може бути дрібна кривизна, що так само дає свої. Так от, ми розібрали, що є вентиль, що є точка на шині, і їх треба виставляти в певному порядку. Далі, якщо ми говоримо про сервісну літературу офіційну, то буде вказано от такого типу станочок ручний, де потрібно там компенсувати вагу вентиля тягарцем вручну. Статика – це є, власне, компенсування ваги вентиля по центру диску. По центру диску є, ну, наприклад, от це є диск від старого Сібера. Як ми бачимо різницю, це є шприхований диск, це є литий диск. Так? Тут, якщо ми компенсуємо вагу, то в нас йде от такий тягарець. Бачите? Він ставиться в оцю точку по центрі. Тут є ребро, відповідно, ми защолкуємо. Ой, не тою стороною. Хвилиночку. Ми защолкуємо тягарець на ребро. І от в нас є статичне балансування. Так? Статичне балансування насправді дуже дієва штука, і воно використовується навіть в динамічному балансуванні. Але для чого і як? Власне, коли ми компенсуємо вагу вентиля, а так само інколи ще є любителі там Аліекспресу, які от таку шишку ще на вентиль прикручують, би все світило. Це дає дуже суттєвий дисбаланс на колесі. Тоді нам дуже важливо, власне, по центру диска цей дисбаланс мінімізувати. Але є ще такий момент, як пара сил. Тут чуть-чуть по занудству. Дивіться, коли ми крутимо колесо, в нас діє відцентрова сила. І в цих двох площинах руху в нас діє одна сила, яка має напрям руху в цю сторону, відповідно, знизу буде в зворотні. Так? Тепер давайте подумаємо ще про таку штуку.
Якщо мотоцикл їде рівно, от, у нас крутиться колесо. Відповідно, у нас пара сил має, ну, пряму вісь, перпендикулярно до дорожнього покриття. Але давайте трошки поміняємо концепцію. Ми йдемо в поворот, протяжний поворот, так? Мотоцикл під дрібним кутом. Відповідно, як у нас змінюється вісь цієї пари сил? От, вона в нас не може йти під кутом, відповідно, вона зміщується. Так от, динаміка — це є момент, де ми компенсуємо дисбаланс по вазі на фланцях диску, тобто на краях, але не по центру. І от динаміка, вона дуже-дуже відчувається, наприклад, там, по передньому колесу, коли ви їдете і закладаєте, так, є там дрібне коливання керма. Відповідно, оцей момент мінімізувати цей дисбаланс, їх можна виключно по боковинках самого диску. І от є, наприклад, там на боковинки диску є два типи грузів. Так? Це є автомобільного типу, бачите, він широкий, а це є мотоциклетного. Він є вузький, тому що в деяких мотоциклів боковий фланець диску, ну, це поличка, так, то, що називають там любителі «Жигулів», полка. Відповідно, поличка, вона вузька. І тягарці також мають бути вузькі. Як вони кріпляться? На них є скотч. Тягарці бувають різні по вазі і, відповідно, по вартості. В чому різниця? В більшості тягарців це є свинець. Але момент, бувають вони фарбовані там в колір диска, бувають там звичайні ось як ці, вони безколірні. Дуже важливий момент — це є якість цього клею. Почнемо з того, що колесо перед тим, як балансувати, потрібно помити. Ну, взагалі, скажімо, нормальний шиномонтаж — це є момент, коли колесо знімається, воно миється, тоді розбортовується, забортовується, там, при потребі чиститься всередині і тільки тоді балансується. Ось, відповідно, після миття потрібно ще обезжирити поверхню, тоді якість адгезії, якщо не помиляюсь, буде кращою, і, відповідно, тягарець, ну, довше не буде відклеюватися. З цим розібралися. Тепер ще є один такий момент. Литий диск має там певну кількість променів. Ну, на нього ми повпливати не можемо. Є станки там для рихтовки і так далі, але її робити насправді трошки стрьомно і некорисно, але про це пізніше. І є ж прихований диск, так? Чикс, чикс. Даний диск монолітний. Та в нього є така складова, як підшипники, і технічно от ця внутрішня частина називається ступиця або там колісна втулка. Так? Це є промені диску і це є сам колісний диск.
Тут концепція схожа, але от втулка колісна, шприхи або спиці, хто як каже, і колісний диск. І якщо в випадку литого диску ми не можемо на нього сильно повпливати, то от в випадку такого колеса, це, до речі, від Африки, це RF 1000L 2016 року, тут є ще один важливий момент. Перед тим, як це колесо балансувати, його енну кількість там кілометрів або емоцій, які ви пережили на своєму мотоциклі, потрібно підтягувати. Для цього є, власне, хвилинка занудства. Це є динамометричний ключик, відповідно, з різними зівами ключа, який підходить там під конкретні шприхи. В сервісній літературі є так само зусилля затяжки в ньютон-метрах, скільки потрібно натягувати. Ну, якщо це робити примітивно, то ви можете там взяти металевий стрижень, прикласти його до шприг, прокрутити колесо, відповідно вловлювати різницю на звук. Дієвий спосіб, але не точно. Коли у нас є, наприклад, як в цьому випадку 3,7 ньютон-метра, ми виставили на стенд, починаємо від вентиля, прокрутили, підтягнули кожну шприху, і після того вже йде балансування. Ну, технічно правильно, з тим, що це камерна шина, то спочатку її розбортувати, зняти камеру, зняти фліпер, це є прослойка, яка садиться під камеру, тоді попідтягувати, при потребі так само відцентрувати, тому що натягом шприг ми коригуємо там вісімки або ефект яйця і так далі. Ось. А після того забортовуємо і балансуємо. В плані литого диска такого нема. Так, з цим розібралися, з цим розібралися. Тепер з приводу самої статики. Часто в сервісній літературі є рекомендації, що, наприклад, якщо дисбаланс там буде більше 70 грам, то колісний диск потрібно замінити. Ну, з мого досвіду це робиться насправді вкрай рідко, і хіба якщо диск вже має деформацію, яку важко виправити, або де люди, які варять аргоном, тобто можуть варити алюміній або його сплави, ну не можуть дати гарантію. Також є там енна кількість вимог до того. Тоді диск міняється. В більшості випадків, якщо серйозний дисбаланс, на литих дисках чи на збірних шприхованих, як це, можна ще зробити який момент. Якщо, наприклад, там показує на динаміці 100 грам до 80 грам, ну, ясно, що щось тут не так, тоді можна прокручувати шину на диску. Так? Якщо ми, наприклад, не знаємо, де є найважча точка, знайти її співвідношення до вентиля, виставити в правильному положенні, і тоді, скажімо, такий дисбаланс буде там 30 до 40 грам.
Якщо ми говоримо про динаміку, так? Або 50 грам по центрі, якщо про статику. Ну, відповідно, тоді вже відбалансували. Якщо більше 30 грам, то доцільно спочатку провести статику, тобто мінімізувати дисбаланс шини на диску по центру диска, тобто в оцій точці. А от тоді вже динаміку, ну, дати тягарці, яких буде мінімум по фланцях диску. Тоді колесо у нас ідеально збалансоване, і воно дає більше відчуття керованості мотоциклу, більше задоволення від їзди. Ну і зрозуміло, що менше навантаження на ходову частину, тобто на підшипники, на амортизатори і так далі. Ось. Ну, загально ніби по балансуванню все. Хіба ми ще покажемо, як воно працює на самому станку. Отже, ми хочемо ще відобразити момент самого балансування. Давайте коротко підіб'ємо підсумки. Значить, є статика, є динаміка. Як працює статичне балансування? Коли в нас колесо на станку, який ви бачили там в попередніх кадрах, ми зафіксували колесо так на вісі, ми його прокручуємо, воно обертається, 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 потім починається в одній точці колихатись. Це є точка, де є найбільша вага. Відповідно, ми будемо тягарці клеяти на 180 градусів. Ну, тобто, якщо в нас отут низ, куди постійно кидає, ми починаємо сюди клеїти тягарці. Але це інтуїтивно, та я розумію, що це зв'язок там з предками, гармонія з природою, але це не точно і технології ростуть, можна це робити більш професійно. Отже, що нам потрібно зараз буде? Включаємо станочок. Насправді я це колесо вже пробував балансувати, але мені не подобається, що я дуже страшно занудно говорю. Відповідно, давайте ми це зробимо на камеру одним дублем, але так, щоб це було прям, ну, видно, що людина тямуща і не якийсь там скучний задрот. Окей, значить, як працює станок? Станок працює наступним чином. Він вираховує кривизну, яку конвертує в дисбаланс по вазі. Значить, як це правильно організувати, так, і від чого ця кривизна залежить? Насправді тут все банально і тут все просто. У нас є параметри. Це є відстань від станка до колеса. Зараз я зразу це буду робити більш наочно, щоб було більш зрозуміло. Отже, ми садимо колесо на вал.
Чикс. Посадили. Є. Далі ми його фіксуємо. Ну і тут ще момент, який би я хотів насправді згадати. В нас був момент з кривизною, з похибкою самого валу. І дуже неприємна ця ситуація виникла. Значить, її прийшлося спочатку відтермінувати, ну і потім усунути. Відтермінувати як? У нас в команді працює енна кількість підрядників. Один з них це надзвичайно тямущий і надзвичайно правильний токар, який є інженером. Ну і відповідно ми відтермінували момент заміни самого валу для балансування мотоциклетних коліс. Ну і зараз я, на щастя, його там замінив, закумулював гроші, і от вже новий вал. Я спокійний, впевнений, бо <laughs> важко, коли ти називаєш себе професіоналом, так, і коли в тебе професійний сервіс, і ти сумніваєшся в якійсь якості <clears throat> послуг, які ти надаєш. Ну, відповідно. Просто, щоб ви розуміли, один вал, так, професійний вал до професійного обладнання, це є питання там тисячі доларів. Ну, а коли в тебе є ще якесь особисте життя, супутні витрати, ну і розуміємо, що ще моменти, де треба донатити, бо інакше з валу не буде, то цей момент трошки затримався, але, на щастя, все окей. Всі клієнти задоволені, а в мене совість чиста. Добре, це є. Тепер по питаннях, які інколи задають наші клієнти. Чи колесо балансується з підшипниками чи без? Значить, якщо це колесо такого типу, як ось це від Африки, яке садиться на вісь, тоді обов'язково воно балансується виключно з підшипниками. Якщо це є колесо, наприклад, там з Вифера, або там з Гусака, чи з Діавеля, яке садиться на ступицю, ну, як на автомобілі, тоді підшипники на ступиці, але не на диску колісному, відповідно. Добре, з цим також ми все зрозуміли, все гаразд. Тепер по параметрах, які ми задаємо. Відстань від станка до боковини. Забиваємо параметр. Пум-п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 ум. Далі, діаметр самого колеса, це є в нашому випадку 18 дюймів. І ширина може бути диску, може бути шини. Ми задаємо шини, це є 150 мм. Так, чик, чик, чик. Є. І тепер поїхали. Добре. В цього станка також є можливість балансувати статично. Ми переключаємо режим, і в нас є 20 градусів. О, перепрошую, 20 грам.
Тут у нас буде компенсація ваги шини і ваги вентилю, і відповідно в нас от тут має вклеїтись тягарець, а диск майже там 180, перепрошую, вентиль майже 180 градусів в нижній точці. Ми будемо одразу балансувати динамічно, хоча можна би було статично, але тут потрібні тягарці зажимні, які, власне, монтуються на вентиль самої шприхи. Ми їх не використовуємо, тому що дане колесо спочатку проходить центрування і підтяжку на ручному станку, і тільки тоді вже балансування на станку динамікою. Інколи може бути таке, що, наприклад, там буде трошки більше. Наприклад, ми зараз там до 5 грам, відповідно, у нас тут є 9 до 26, якщо бути точним. І я вангую, що <clears throat> сторона, яка далі від станка, по ній може бути ще дисбаланс в кілька грам, які можна потім довести. Окей, тоді ми робимо таким чином. Беремо ленту з тягарцями. Лента вже йде з клеєм, нанесеним на неї. І дуже важливий момент не обламувати, як більшість шиномонтажників робить, а відкушувати. Ну і це навіть там в інструкції в коробці з тягарцями вказано. Для чого це робиться? Коли ви обкусуєте, у вас клей залишається на самій ленті тягарця. Якщо ви будете обламувати, то є можливість, що він десь задереться, і потім банально клей залишається на диску, а тягарець відлітає. Ну, типу, патовий момент, тому краще не ризикувати, а обкушувати. Добре, з цим ми розібралися, з цим ми розібралися. Хлоп-хлоп. Є і є. Тягарці ми підготували, тепер ми обезжирюємо диск в точках монтажу тягарців, щоб вони були максимально надійно там зафіксовані, ну і коректніше відбувалась адгезія, якщо я не помиляюсь в термінології. Диск, наголошу перед тим, помитий. Ну, самі розумієте, що таке Африка і як люди на них їздять. Відповідно, тут цілий мотоцикл мився, а диски окремо. Добре. І давайте наклеїмо тягарці. Є і є. Дуже важливий момент, щоб тягарці або були максимально свіжі, або зберігалися в правильних умовах, тому що сам клей за певний проміжок часу, там за 2 роки, тягарці стають вже неефективні. От, тому таке. Добре, значить, одна сторона є, друга сторона є. І давайте попробуємо.
Так. І дуже важливий момент також при посадці тягарця на місце максимально витіснити звідти повітря, щоб було більше площа контакту. Добре, перевіряємо. От, в нас пішла компенсація за рахунок того, що ми не виводили статику. І якщо я не помиляюсь, вона пішла, власне, там, де було 25 грам. Да. В даному випадку, ну, щоб не робити регулізму, ми знімемо тягарець, який був 25 грам, і дамо туди 30-грамовий. Перевіримо, чи тямлю я щось в шиномонтажі, чи ні. Є. Ще раз обезжирили точку. Є. І тепер 30 грам, 30 грам. Як правило, на пластинках у нас є цифри 10 чи 5. Так? Тобто це є пластинка, яка важить 10 грам, ця пластинка важить 5 грам. Загально у нас тут 30. Отже, є. Колесо відбалансоване, і зараз ми маємо ще нагоду перевірити менше 5 грам, тобто це заокруглення. І в нас є 4 до 5 грам, ну це хороший показник, це не відчувається на більшій швидкості і тим більше не відчувається на ендуро-туристі. Ну, про балансування все. Загалом дякую вам, що ви витримали це відео до кінця. Вибачайте, якщо це було занудно, але я все ж таки сподіваюся, що вам було цікаво. Від себе попрошу саппортити, підтримувати Збройні Сили, донатити, робити те, що від вас залежить. Зараз ми всі єдині і потрібно дійти до перемоги разом. Підозрював, що це відео на OnlyFans набере менше переглядів, ніж на YouTube.